Напередодні голосування глави українських міст та селищ виступили проти законопроєкту про реформу містобудування і просили доопрацювати його. Звернення опублікували на сторінці Асоціації міст України. Докладніше про це поговоримо із радницею голови Асоціації міст України Oksana Prodan з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, пані Оксано, насамперед хотіли запитати, що саме потребує доопрацювання у законопроєкті.
Ну, дивіться, є цілий е, перелік питань, які є обов'язкові до доопрацювання. По-перше, е, це захист права власності власників земельних ділянок, тому що е, законопроект передбачає можливість е, самовільного будівництва і потім, ну, жодної відповідальності забудовника, на, якщо ця земельна ділянка не його, і навіть через суд потім буде визнано, що він неправомірно будував, жодної відповідальності перед власником земельної ділянки немає. Більше того, створюється можливість потім легалізувати це незаконне будівництво і таким чином порушити права власників земельної ділянки. Є друга частина. На сьогоднішній момент уже закон прийнятий до цього раніше, який запроваджує електронний реєстр, електронний контроль, спрощує абсолютно весь облік в містобудуванні. Так ось цей законопроект, про який ми зараз говоримо, позбавляє жодної відповідальності адміністраторів, реєстраторів, які будуть вести ці реєстри. Таким чином, з одного боку, начебто декларується прозорість і легкість, а в, на, насправді в самому законопроекті закладаються норми, які дозволять виконавцям, звичайним людям, які будуть вводити в базу ті чи інші дані, не вводити ці дані, або вводити не ті дані, або, або вводити щось інше, і жодної відповідальності для них за це в цьому законопроекті не передбачено. Крім того, є норми, які позбавляють орган місцевого самоврядування взагалі впливати на процеси, які знаходяться на його території. І навіть виявивши якісь порушення, орган місцевого самоврядування зобов'язаний звертатися в єдиний центральний е, орган при міністерстві, причому колективний, безвідповідальний, і чекати рішення звідти з центру. Кожна громада, а їх є майже півтори тисячі, будуть чекати, що скажуть з центру, можна чи не можна призупинити самовільне будівництво. Що ще важливим є і, ну, що порушує Конституцію, це те, що створюється приватне, приватна структура, якій держава передає контроль, нагляд і відповідальність за незаконним будівництвом. Таким чином, приватна фірма буде контролювати інші приватні фірми і начебто нести перед нами з вами відповідальність, а держава цю відповідальність перед собою, ну, за себе знімає. І таких речей, на, на жаль, в проєкті є дуже багато. Тому однозначно ми чекаємо від президента вето.
Пані Оксано, ті громадські організації, які активно критикували закон про реформу містобудування і просили його доопрацювати, власне, вони якраз таки і апелюють до того, що не було попереднього обговорення. А на вашу думку, у нормальному громадянському суспільстві як воно мало би бути? Про яке попереднє обговорення йдеться?
Ну, насправді, Асоціація міст України так само неодноразово звертала увагу авторів, комітет, парламент про те, що давайте обговоримо, давайте доопрацюємо редакційно всі норми. Тому що насправді нам двадцять п'ятого числа дали проект в Асоціацію міст, а проект там тисячі сторінок в таблиці, і вже двадцять восьмого розглядали в комітеті. Нам дали три дні на опрацювання проекту. Хоча, ну, ми всі розуміємо, що такого бути не може апріорі. Більше того, коли, не знаю, хто прийняв рішення і відклали розгляд попередній в залі в парламенті, то відкладали з формулюванням доопрацювати. Жодної зустрічі не було. Більше того, комітет пройшов в закритому режимі, на комітет нікого не допустили, ніхто не зміг висловити свої зауваження. А коли вперше розглядали, то навіть представників міс-, мерів місцевої влади повідключали і не допускали до виступів. Тому абсолютне ігнорування і суспільства, і експертів, і місцевого самоврядування. І знаєте, питання три складові в, стосовно е, роботи комітету, авторів по цьому законопроекту. Перше – це невідповідність норм е, проекту Конституції і решті законів, тому що закон треба доопрацьовувати, і він буде доопрацьований в будь-якому випадку життям. Друге – це повне ігнорування е, громадськості, експертів, фахівців в цій сфері. І третє, що теж немало важливе, вони перенесли дискусію з залу парламенту, з залу комітетів на рівень президента, який є в, у, у воюючій країні верховним головнокомандувачем. Сьогодні в будь-якому випадку президенту доведеться приймати рішення, яке не треба було би розглядати настільки сильно, якби не було таких зауважень, ну, з усіх, від усіх абсолютно, крім забудовників. Більше того, я впевнена, що забудовники, коли побачать реалізацію цього законопроекту, теж будуть проти багатьох в ньому норм.
А пані Оксано, а яка, наскільки висока ймовірність того, що президент України Володимир Зеленський все ж таки ветуватиме цей закон?
Ну, ми маємо велику е, надію і сподівання на те, що президент, на відміну від е, депутатів його фракції, на жаль, е, дослухається до питань, які поставлені і місцевим самоврядуванням, абсолютно всім єдиним голосом, і громадськості, тому що насправді проект потрібно доопрацьовувати. І ще раз повторю, якщо його зараз не змінити, цей законопроект, то він буде мінятися життям і багато людей постраждають при перших кроках його реалізації.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили і висловили свою точку зору. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.